В одному з останніх відеороликів я вам показував, як легально можна не платити податку від доходу, отриманого на біржі. Я вам показував теоретично, як це можна зробити, а в сьогоднішньому відео покажу вам, як я це зробив і як я зменшив, взагалі довів суму податку, який мені доведеться платити, взагалі до нуля. Звісно, перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Друзі, як ви вже знаєте, неодноразово вам показував, у мене є така спеціальна табличка, яку я створив для відслідковування всіх інвестицій. Ну і я за 2023 рік робив, точніше купував і продавав, як вже виявилося, досить таки багато різних компаній. І вам показував, що за 2023 рік зробив такого собі доходу аж на 2677 злотих. Тобто, якщо там в американських доларах, наприклад, перевести, це десь приблизно 700-800 доларів. Ну і, звісно, мені в Польщі, я, звісно, в Польщі проживаю, тому тут плачу податки, мені потрібно від цієї суми заплатити 19% податку. І, звісно, я цього казав, що не збираюся робити, вам показував, як це можна зробити. Якщо хтось не бачив, то можете перейти і передивитися там попереднє буквально відео. Ну і, власне, в мене є 2677 злотих доходу. І щоб взагалі не платити податку, це десь тих 500 злотих, що я вам казав в попередньому відеоролику потрібно робити. Це потрібно знайти позицію, яка у вас вийшла в мінус, так, і продати її, і потім одразу відкупити. Дуже багато людей каже, що так не можна робити, і там в Україні точно не можна робити, в Польщі вроді би не можна робити. Хочу вам сказати таке, немає ніяких документів ні в Україні, ні в Польщі, що таке заборонено робити. Цей документ є тільки в Сполучених Штатах Америки, і це називається правило Wash Sale Rule, так, з англійської мови воно так перекладається. Тобто, якби ми не можемо, якби ми були резидентами США, ми б не могли купити ту саму акцію, наприклад, тої самої компанії, до менше як за 30 днів після її продажу. Ну, але, звісно, в Україні, в Польщі так не заборонено робити, принаймні немає такого документу до сих пір. Ну і, власне, як я це зробив, давайте вам покажу на наглядному прикладі. Я вам казав, ви вибираєте собі просто компанію, яка є у вас в мінусі, і продаєте ту позицію. Звісно, я б вам показував, що буду робити на прикладі такої компанії, як PayPal, і, в принципі, то вже зробив. І подивіться, в мене є 65 акцій, і перед тим в мене так само було 65 акцій, хоча я деякі акції продав. Подивіться, в мене є тут така так само закладка, як всі покупки всіх акцій, і можете побачити, що я закрив позицію аж скільки раз, на 10 акцій. Купував окремо раз, два, три, чотири, 5 разів купував окремо акції, тут по одній штуці, тут одразу 6 купив.
І закрив цілу ту позицію за одним разом. Тобто продав 10 акцій компанії PayPal одразу собі в мінус. Бо зараз одна акція коштує десь в діапазоні 60, давайте вам покажу. Одна акція зараз коштує 61 долар 47 центів. Ну і власне, подивіться, я ті акції купував 191 долар, 153, 125, 119 і 6 акцій купував по 76. Тобто всі ті акції, які я продав, як можете побачити, я продав собі в збиток. Тобто, по факту, подивіться, я вложив в них значну суму, бо якщо там підрахувати, наприклад, додати одне, друге, третє, четверте, п'яте, ну то вийде, що я там вложив аля кругленьку суму, а продав собі в дуже великий збиток. Ну і, чесно кажучи, подивіться, це вже собі тут це зробив, позаписував, бачите, продав по 61 долар 50 центів, тобто в сумі виручив 615 доларів, а бачите, що я тут вкладав набагато більше грошей в даній акції, тобто собі продав акції в мінус, так, тобто виручив 2417 злотих. Ну і подивіться, власне, в декларацію я вже буду підсумовувати всі ті доходи, всі кошти, які потратив на покупку акцій, виходить на те, що по даній частині, якби я заробив, я вложив більше, а виручив менше, тобто якби я пішов в мінус. Ну і звісно, так підраховується по всіх окремих акціях, окремих тих компаніях, потім все підсумовується. І подивіться, що з того вийшло, так? До того моменту я вам показував в відеоролику, що мій дохід, точніше, мій дохід, якби зароблені гроші за 2023 рік було 2677 злотих. Після продажу 10 акцій PayPal можете подивитися, що сталося. Я так само підсумував всі кошти, які були потрачені на покупку акцій, всі кошти, які були отримані. І вийшло на те, що все-таки навіть після продажу тих акцій PayPal мій дохід вже склав 739 злотих. В принципі, хочу вам казати це на прикладі навіть тут на Interactive Brokers, як це взагалі тут виглядає. І можете побачити навіть на самій головній сторінці, тут вниз прогортаю, що остатньо, власне, вчора, 18 грудня, продав 10 акцій по 61 долар 50 центів. І буквально не пройшла, тут хоча ж показую, що пройшла одна хвилина, але там пройшло буквально декілька секунд, я купив назад ті самі 10 акцій, але навіть мені вдалося купити на одну акцію, на одній акції на 2 центи менше. Ну і в принципі я маю ту саму кількість акцій PayPal в портфелі, майже та сама ціна покупки. Ну і звісно, щоб зробити таку маніпуляцію і бачити, щоб не... І мій дохід тепер складає не 2000 майже 700 злотих, а лише 700 злотих. Ну і мені ніби з цієї суми доведеться, наприклад, заплатити 19% податку, що є, ну, вже набагато меншою сумою, як від даної цифри. Ну і звісно, Я сьогодні, вже після того, як ви скоріш подивитеся даний відеоролик, зроблю ще одну маніпуляцію. Бо я взагалі не хочу платити податку ані одного цента, скажімо так, податковий, я хочу просто його відтермінувати на майбутнє. Подивіться, що я зроблю. У мене зараз дохід 739 злотих. Я собі знову ж таки заходжу, наприклад, в мої акції, шукаю позицію, яка знаходиться в великому мінусі. Я, до речі, буду це робити на прикладі компанії Alibaba. У мене ціла позиція зараз в мінусі на 16%. Так само, знову ж таки, заходжу в Interactive Brokers. Ну і я вам вже показав тут на прикладі того, що я продав знову ж таки акції. Я їх ще не продав, я тільки буду це робити, коли фондовий ринок відкриється, але тут вже поставив ціну, ніби продажі по ті, які зараз акції торгуються. Ну і продав, бачите, 2, 3 і 10. Тобто 3 рази я їх купував, а за одним разом я продав 15 акцій Alibaba я продав. Ну і так само, якби продав їх собі в мінус, бо бачите, тут акції були куповані по 126 доларів, 113 доларів, а продав їх за одну штуку лише по 73 долари 87 центів. Так, ну я їх продав і, звісно ж таки, знову будемо рахувати всю суму, яку ми вложили, всю суму, яку ми отримали. Ну і знову ж таки, її треба буде потім підсумувати, що я вже зробив. Ну і подивіться, як тепер буде то виглядати вже після того, як я дану маніпуляцію зроблю. Вийде на те, що я знову ж таки заінвестував більшу суму, а отримав меншу суму. Тобто, по факту, на папері в мене зафіксована страта взагалі в розмірі 1074 злотих. Ну і, звісно, такі всі ту і ту цифру я вже впишу в податковому документі, тому який буду подавати. Ну і мені не доведеться взагалі платити жодного податку. І, звісно, по закону Польщі взагалі дану страту я можу розрахувати навіть в наступних 5 роках повністю, так? Ну або ще до кінця року я зможу, наприклад, продати якісь акції в плюс, якщо, звісно, захочу то зробити. Ну і, звісно, не заплативши податку, бо якщо отримую, наприклад, там 900 злотих доходу, ну то воно якби мінус 1000 плюс 900 вийде, що в мене буде знову ж таки страта мінус 100 злотих, і мені податку жодного не доведеться платити. Ну і, звісно ж таки, ті самі акції Alibaba в ту саму секунду, як я продам, ну там не в ту секунду, а там кілька секунд пізніше, звісно, ті самі 15 акцій я відкуплю назад. Звісно ж таки, за декілька тих секунд то вартість акцій сильно не поміняється, воно може впасти там на 2-3 центи, може вирости, наприклад, і відкупимо по тій самій ціні. І звісно ж таки, що бачите, не платити тих, ну, реально кругленьку суму від 2700 злотих, то скільки мені це буде коштувати, наприклад, сьогодні? Так, ну, бо, звісно, покупка-продаж акцій коштує. Ну, звісно, Interactive Brokers досить таки дешевий брокер, бо можете побачити, що за продаж і покупку акцій в середньому платиться 0,34 долара всього-навсього. Тобто продати 0,34 і купити 0,34, тобто в сумі там 0,7 долара. Звісно, якби я таку суму витратив на таку маніпуляцію, але завдяки тій сумі я не буду платити тепер дуже великого податку, бо в кінці кінців зроблю то ще раз так, і вийде на те, що я вийду в мінус, можна сказати, в нуль, і мені не доведеться жодного податку платити. Так що все це так працює. Звісно, дуже багато людей каже, що сам брокер не дозволяє того робити, бо ти продасиш акції, то ті долари, ну, якби виручені за дану продажу, не будуть доступні одразу. Але я хочу вам сказати, це ті люди говорять, які хіба того ніколи не робили, бо я буквально, бачите, продав і буквально одразу відкупив, і всі долари були доступні, і все мені, як то кажуть, пішло так, як має бути, так, як то є. Так що так то все відбувається, і так можна маніпулювати з року в рік, з року в рік, і ну, прямо до того моменту, коли в тебе просто портфель не вийде взагалом в плюс, і тоді в тебе не буде можливості продати якісь акції собі в збиток. Ну, але, звісно, є ще другий момент, який можна так само так розрахувати і такі маніпуляції робити трішки інакше. Це покупка акцій за допомогою опціонів. Це дуже крута річ для оптимізації податкової. Про це, надіюся, розкажу вам в наступних відеороликах. Звісно, якщо ставте лайк, якщо відео сподобалося, і підписуйтеся на канал. Всім дякую і па-па.